Вітаю! Один із ключових компонентів концепції нової української школи – це педагогіка партнерства. Вона ґрунтується на взаємодії між учнями, учителями та батьками. В основі педагогіки партнерства – спілкування, взаємодія та співпраця усіх учасників освітнього процесу. У цьому відео розглянемо, як забезпечити ефективну співпрацю між школою та батьками. У грудні дві тисячі двадцятого року затвердили професійний стандарт за професіями. Вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти та вчитель з початкової освіти. Він містить перелік загальних і професійних компетентностей, а також перелік знань і умінь, що відповідають кожній із них. Професійний стандарт має розвивальний характер. Він показує прогрес формування кожної професійної компетентності. Це відбувається за чотирма рівнями, що відповідають кваліфікаційним: спеціаліст, вчитель другої категорії, вчитель першої категорії та вчитель вищої категорії. Одна з професійних компетентностей вчителя – це компетентність педагогічного партнерства. Вона передбачає, що вчителі здатні встановлювати партнерські стосунки з колегами, учнями і їхніми батьками, здатні залучати батьків до співпраці, ухвалення рішень щодо навчання їхніх дітей, зокрема дітей з особливими освітніми потребами, здатні до співпраці з іншими фахівцями у складі команди супроводу дітей з особливими освітніми потребами. У дві тисячі двадцять першому році розробили професійний стандарт керівника закладу освіти. Там також є компетентність педагогічного, соціального та мережевого партнерства. Вона передбачає, що керівники закладів освіти здатні організувати освітній процес на засадах відкритості і толерантності, а також ефективно спілкуватися з батьками та колегами. Один із важливих інструментів для розвитку інклюзивного закладу освіти – це індекс інклюзії. Це методичні матеріали, які допомагають шкільним колективам оцінити стан інклюзивності своєї школи. Автори індексу, британські вчені Тоні Бут і Мел Ейнскоу, пропонують розглядати інклюзивність у трьох аспектах – шкільній культурі, практиці та шкільній політиці. Вони вважають, що шкільна культура, яка ґрунтується на інклюзивних цінностях, це основа для розвитку інклюзивного закладу освіти. Що ж являє собою шкільна культура? Це цінності та переконання, яких дотримується школа, а також стосунки, які в ній існують. Інклюзивна шкільна культура – це коли педагоги співпрацюють з дітьми та їхніми батьками, Ту діяльність, що відбувається у школі, продовжують удома та в позашкільному житті. Інклюзію сприймають як підвищення залученості усіх учасників шкільного життя до процесів, що відбуваються у школі. Йдеться про вчителів, учнів, батьків, членів місцевих громад. Отже, участь батьків у шкільному житті – це важливий аспект розбудови інклюзивного закладу освіти. Як школі і батькам працювати разом, розвиваючи партнерство? Є два шляхи успішної співпраці: постійне, чітке, двостороннє спілкування та використання різних способів залучення батьків до освітнього процесу. Їх ми і розглянемо. Розрізняють формальне та неформальне спілкування, а також спілкування з окремими батьками та з групою батьків. Розглянемо кожну форму окремо. Неформальне спілкування здебільшого відбувається тоді, коли вчителі зайняті іншими справами. Однак для усіх форм спілкування важливе активне слухання. Під час неформального спілкування вчителі не завжди можуть приділити цьому належну увагу, тому вони пропонують батькам окрему зустріч. Спілкування стає формальним. На що варто звернути увагу під час зустрічей із батьками? Слухайте уважно. Дайте це зрозуміти, зосередивши свою увагу на іншій людині і дивлячись на неї. Будьте уважними, намагайтесь не відволікатися, зокрема і на власні думки. Давайте короткі заохочувальні відповіді. Наприклад, кивання, фраза на кшталт «О, так», а потім переконайтеся, що ваші співрозмовники бачать, що ви уважно слухаєте і готові продовжити спілкування. Не переривайте співрозмовників, дайте їм можливість закінчити речення. Ставте відкриті запитання, щоб глибше зрозуміти суть проблеми. Наприклад, що ви маєте на увазі? Не могли б ви навести приклад? Або чи не хочете ви розповісти про це більше? Майте на увазі, що інша людина має свої почуття і думки. Не нав'язуйте власні ідеї, думки та поради. Проявляйте співчуття не лише словами, а й поведінкою. Намагайтеся зрозуміти почуття і думки співрозмовників. Звертайте увагу на міміку під час розмови, наприклад, на вираз обличчя. Зважайте на манеру розмовляти, інтонацію, силу голосу. Слухайте не лише слова, а й почуття, які ховаються за ними. Наприкінці розмови підсумуйте своїми словами те, що інші хотіли донести до вас. Пам'ятайте, що активне слухання потребує достатньо часу, тому виділіть цей час, плануючи заздалегідь. Ці стратегії працюють як для групових, так і для індивідуальних зустрічей з батьками. У закладах освіти не так часто проводять регулярні індивідуальні зустрічі із батьками, хоча це надзвичайно важлива практика у процесі спілкування. Варто організовувати індивідуальні зустрічі з батьками двічі на рік – на початку та наприкінці навчального року. Для успішного проведення зустрічей врахуйте такі чотири питання.
Підготовка до зустрічі, місце її проведення, зміст розмови та результати. Розгляньмо їх детальніше. Перше питання – це підготовка до зустрічі із батьками. Учителі мають розпочати її ще під час організації освітнього процесу на початку навчального року. Упродовж перших тижнів учителі збирають у портфоліо записи про здобутки дитини, епізоди з її шкільного життя та зразки її робіт. Це портфоліо покаже зростання дитини протягом шкільного року. Наголошую, що зустрічі з батьками планують у зручний для батьків час. Розгляньте варіанти зустрічі онлайн. Якщо ж вирішили зустрітися особисто, підготуйте папір, ручка, олівці. Крім того, налаштуйтеся слухати і заохочувати батьків до розмови. Під час підготовки до зустрічі подумайте про таке. Яка мета розмови? Коли і де відбудеться розмова? Як довго вона триватиме? Хто буде присутній на зустрічі? Яка моя роль і які ролі інших учасників? Що я очікую від розмови? Та яка інформація мені потрібна? Наступне питання – місце проведення. Якщо ви хочете продуктивно обмінюватися інформацією під час зустрічі, то маєте подбати про затишок і конфіденційність. Часто такі речі, як стіл між учителями та батьками, можуть стати прихованою перешкодою для успішної зустрічі. Стільці для дорослих розташуйте навколо низького столика з дитячими роботами. Подбайте про хороше освітлення. Усе це буде свідчити, що тут відбувається зустріч колег, які діляться інформацією. Далі розгляньмо питання змісту розмови. Задайте дружній тон у розмові, запропонувавши батькам чаю чи мінеральної води. Говоріть про сильні сторони дитини. Будьте готові продемонструвати її мистецькі роботи, приклади роботи у класі. Обговоріть з батьками цілі розвитку дитини – академічні, тобто навчальні, а також цілі в емоційно-соціальній, фізичній та мовленнєвій сферах. Поділіться вашими планами досягнення цих цілей. Наступне питання – результати. Для встановлення відкритих стосунків та продовження діалогу дуже важливо, щоб кожна зустріч з батьками приносила реальні результати. Якщо батьки хочуть почути від учителів відповідь, вони мають її отримати. Відповідь може мати різні форми: покликання на певні джерела інформації, призначення наступної зустрічі чи телефонного дзвінка, письмовий звіт, регулярні повідомлення батькам, опитувальник, в якому батьки могли б висловлювати свої побажання щодо форми проведення таких зустрічей. Для того, щоб зустріч з батьками завершилася ефективно, важливо підсумувати її результати, повторити найголовніші пункти обговорення та досягнуті домовленості. Для всіх дітей, а зокрема для маленьких, важливо бачити, що їхніми батьками пишаються, їх цінують. Тому добре, коли школа не лише використовує підтримку батьків, а й дає їм можливість показати свої таланти та свій досвід. Успішна стратегія – запрошувати батьків у клас, щоб вони поділились своїм досвідом, чи влаштувати екскурсії на місця, де працюють батьки.
Це особливо ефективно під час вивчення тієї чи іншої теми у межах інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Так, коли клас вивчає тему професії, які ми знаємо, учителі по черзі запрошують батьків, які знайомлять дітей із своїми професіями. Крім цього, учні мають можливість відвідати деякі установи, до прикладу, поліклініку чи бібліотеку, щоб краще ознайомитись із місцями, де працюють батьки. Спілкування вчителів і батьків має стати невіддільною частиною річного плану роботи. Форми спілкування можуть бути різними, наприклад, тижневі або місячні інформаційні звіти з інформацією про усі заходи, у яких діти беруть участь. Іншою формою може бути обмін книжками. Тоді батьки і учителі обмінюються книгами про цікаві підходи до навчання і виховання дітей. Разом із цим можна організувати дискусійні групи, як фізично, так і через соціальні мережі. Ще одна форма комунікації між батьками та вчителями – це святкові заходи та інші події. Переваги від постійного спілкування отримують усі – вчителі, діти, батьки. Особливо важливо це для дітей. Вони бачать важливих для себе дорослих, які співпрацюють. Це надає їм почуття впевненості і безпеки. Якщо ми говоримо про батьків дітей з особливими освітніми потребами, то їхня роль і участь у освітньому процесі ще більш вагомі. Ніхто не знає дітей краще, ніж їхні батьки. Ці знання вкрай важливі для планування індивідуальної освітньої траєкторії для дитини з особливими освітніми потребами, а також для визначення рівня додаткової підтримки. Саме тому батьки – це рівноправні члени команди психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами. Одне з основних завдань команди – розробити індивідуальну програму розвитку для дитини. У програмі визначають освітні розвиткові цілі для дитини, критерії оцінювання, відповідні зміни освітнього процесу, тобто його адаптації, за потребою зміни навчального змісту, модифікації, перелік додаткових послуг, які можуть надавати інші фахівці, наприклад, психологиня або вчитель-логопед. Батьки не лише беруть активну участь у створенні цієї програми, а й підписують її. Так вони виявляють згоду із запропонованими змінами, а також готовність виконувати цю роботу вдома. Не варто забувати й про саму дитину. Міжнародна практика свідчить, що у старшому віці від десяти до одинадцяти років дитина з особливими освітніми потребами може брати участь у засіданнях цієї команди теж, оскільки ухвалені рішення стосуються її самої. Це відповідає Конвенції О О Н про права дитини, де зазначено, що кожна дитина має право висловлювати власну думку з усіх питань, які стосуються її життя. У додатку ви знайдете форму для самооцінювання щодо співпраці з родинами. Її розробила Міжнародна асоціація «Крок за кроком» у межах розробки принципів якості діяльності вчителів початкових класів. Пам'ятайте, що потрібно не лише співпрацювати з окремими батьками на індивідуальних зустрічах, а й створювати можливості для розбудови батьківської спільноти. Це можна зробити через різні позакласні та позашкільні заходи. Так, школа допоможе батькам дітей з особливими освітніми потребами відчути себе частиною шкільного колективу та рівноправними його учасниками. До зустрічі!